Всім привіт! Ви на каналі Влад Play, і ми сьогодні будемо грати Roblox, карта під назвою Pet Simulator. Зі мною я сьогодні не сам, зі мною сьогодні мій друг Всеволод найкращий. Вот його нік Гелікоптер 9, але ми не знайшли, на жаль, способу, щоб поговорити і знімати відео, бо нас тоді тупо не було чути. Тому ми сьогодні не будемо говорити, але ж будемо знімати. Також ви можете подивитися відео з каналу Всеволода. Його канал називається Всеволод Ред по-англійськи, типа Всеволод Ред. Також ми сьогодні зможемо відкрити два дуже крутих бокса за ключики. Їх дуже важко тут получати. Як ви бачите, це ключики легендарні, і вони тупо тут дуже дорогі. Тому зможемо сьогодні повідкривати навіть. Надіюсь, що нам щось випаде нормальне, а не як завжди якась повна чушпа. Тому надіюся, що мені сьогодні повезе нарешті в цій грі, бо я завжди щось, коли типа відкриваю, в мене щось дуже погане випадає останнім часом. От. Йдемо, може, трохи за Всеволодом, куди подивимося, що він робить. Угу. Ой, я так довго сюди не заходив, що навіть собі вже не уявляю. О, можна свинюшку золоту зробити. Якщо чесно, слабенька, але нормально. Хоча чого, нормально. Пойдет. Не буду вже робити багато всього. Подивимось в кінці відео, може, зробимо багато, але не знаю. Я не хочу щось дуже довго це все робити. Випало нам багато Apple, яблучок. Так. Опа, дали безплатні зельки, це нам добре. Нам безплатне потрібне. Тут нічого нема що брати. Максимум ту банку, але мені вона так здалася. Так, дивимось. Що нам дадуть бджолки? 100 цього. О, таких трошки таке. І тепер з цього дивіться. О! 20 тисяч кристалів? Ви що, приколісти? Що так багато? У мене 35 тисяч кристалів на. Я взагалі в шоці, я думаю, що зараз дадуть трошки. У мене 35 тисяч кристалів, майже 36. Ого! Оце вже так повезло, я вам скажу. Тепер ми точно будемо робити легендарки, бо Ой, не легендарки, золоті. Я вам скажу одну штучку, тут таких простих краще не ставте. І не ставте краще верхня частина ключа. Це дуже рідкісно все. Чого мені так сьогодні везе? Йдемо відкривати перший ключик, а другий ключик ми відкриємо в кінці ролику. Так, коротше, не ставте краще от сюди, там, де я получив багато, не ставте сюди простих або, типу, кольорових. Краще ставте сюди, скажу чесно, золотих. Ну, бо золотого одного можна зробити з 10 простих. А якщо взяти якихось 10 сильних і зробити одного крутого золотого, то вам багато не дадуть. Краще зразу поставити, наприклад, там 10 золотих однакових, і тобі дадуть дуже багато. Тому я завжди ставлю нормально. Типа багато. Бо мені, типа, я колись пробував і кольорові ставити, то або 10 кольорових, або, ну, хоча то дадуть не так уж і багато. Відкриваємо один. Раз, два, три. Ура! Саме найгірше, що могло випасти. Ну, я так і думав, що звідси нічого не випаде, але нічого страшного. Давайте зайдемо з вами у трейдинг плазу. Надіюсь, нам тут знайдеться, що купити за 35 тисяч. Надіюсь, щось нормальне. Мені, як завжди, то, що сподобається, і після того то буде якась фігня повна. Тому угу. Заходимо, загрузка, грузися швидше. Зараз ще карта не прогрузиться, давай. Опа. Опа, подаруночок. Подаруночки я люблю. Ну так тут. Де всі люди? Люди! Люди! Ви де? Що, один на сервері? Ні, я не один на сервері. Хоча їх тільки чотири. Куди я зайшов, люди? 150 тисяч діамантів. Та що тут все таке дороге? Ні, краще звідси виходимо, нема що купляти навіть. Я так бачу. І на що ми сюди йшли? Блін, в мене 37 тисяч кристалів, а ми нічого не можемо купити. Оце офігенус. Я вам скажу, просто офігенус.
Бляха-муха. Аж де нам дівати ті 37 тисяч кристалів? Можна почекати, коли буде трошки пізніше, і потім щось купити, але я не люблю чекати. Не знаю, як ви, але я не люблю чекати. О, я ще не крутив. Що випаде? Ай, майже зелька <coughs> за одним 0,01% чуть не випало. Ну, бля, може, тут щось можна купити? Ні, тут все покупляв. Дивимося, що тут можна купити. Давай, будь ласка. Опа. Все, потратили 4200. Коротше, тут заодно ще й зробимо. І ще два золотих. Чотири. О, я навіть знаю, що я буду точно ставити. Оцих вісім я точно буду ставити. Оцих вісім я поставлю точно. Все, і там ще є десь. Ну, там є ще два тих. Я не знаю, кого двох ставити. Подивимось. Нам трошки достає на нову карту, ну як трошки. У, за 500 можна комету купити. Комету. Комета. Супер. Це вже нормально. Бо я знаю, що тут можна купляти. Мені банки тут не потрібні. Я хоч купляв колись дуже багато банок. Як ви можете побачити, у мене цих банок тут є 6 легендарних, 28 таких, 4 епічних. Не знаю, чому в мене легендарних більше, ніж епічних. Трошки не по логіці, але добре. Ну, це добре. Але ту легендарну, ну, певно, заповнювати півроку. Це поки її заповниш, вже надоїсть грати. О, 1000 діамантів. Непогано. Ну, тут зельки можна подивитися. Ну, я навіть не надіюсь вже на зельки, бо тут ніфіга не випадає. Сім за 2000! Сім кольорових фруктів за 2000. Це ж дуже круто. За 400 комет там за 500 купляли. Я навіть не знаю, чи мені треба фортун флаг.
Ну, беремо собі один. Коротше, ну 7 кольорових фруктів це дуже круто було за 2000. А, у мене вже їх 39. Візьмемо один. Ну, коротше, вони дають багато бонусів всяких, тому я її взяв. Краще мати з запасом, ніж взагалі не мати, знаєте. Так, подивимось, що у нас є тут. Я вроді тут бачу, десь мав бути. А де сундучок великий, який я хотів розламати? О, за 30 секунд сундучок заспавниться. Ми його розламаємо. У цей час подобуваємо монетки. Не знаю, що далі робити. А яка в мене зельки? Damage point. Потім. Круто, я тепер сильно дамажу, хоча і до того сильно дамажу. Ну, ми на старому ще уровні, тому. Ой. Це так швидко, я не знаю, але добре. Ми так швидше підемо кудись далі. Йдемо собі далі, подивимося, що в нас є тут ще. 51 арена, ми тут робили другий rebirth. Ну я. Так, тут що? За 5 тисяч епічно. Не надо, дядя. Лохотрон. Два. Не окупила беремо. А скільки треба фруктів, щоб. 20 фруктів на одне? Ти чо, дядя? Два кольорових фрукта. Не, не хоче, то не хоче. Окей. Все. О, тут ми зараз затаримося. Це мені надо. Это мне надо. Это мне надо. 28 тисяч залишилося. А було 35. Так, Всеволод зайшов за мною. Рейді. Так, з них ми получаємо немало грошей. Тому я їх завжди купляю. Бо это мне надо. Опа. Ой, ні, це. Ми можемо за 10 тисяч купити нову. Ні, не будемо купляти, але можемо.
Все. Йдемо додому. Йдемо назад, і ми вже можемо купити новий уровень, нову стіну розламати на кусочки. Подарочки всякі. О, господи, як висне. Я не люблю брати тут подарки, бо дуже лагає телефон, дуже висне все. Все. Що будеш на новій локації? Нічого. Що це за замок якийсь? Туди ніяк не може піти. Це не чесно. Я збирав гроші, щоб. О, Всеволод хоче зі мною потрейдитись. Подивимося, що він мені дасть. Ага, прикольно. Даємо йому тоді два таких, двох таких, 3000 кристалів. Ой, не 300, а 3000. Та яке 28 тисяч? 3000 кристалів. Ну, типа, не хочу, окей. Так, коротше. Що я хотів зробити? А, пошукати тут подаруночок. Він тут має бути десь. Я думаю, я тебе не йду ще, я думаю, що ти десь тут. Ні. Де подарок мій? Обікрали мене. Хто вже забрав мій подарок? Ей. Куди я впав? А, ей, коротше, йдемо знову попробувати в трейдинг плазу. Я не знаю, що ще тут можна робити. Зараз тупо. Бо, типа, відкривати хіба що йти, але що? А, у нас нове яйце появилось через те, що ми ж, бляха, як сказати, купили нову зону. І в нас появилось нове яйце. Ми тепер можемо відкрити нове яєчко. Подивимося, що там може випадати. А вдруг зараз випаде шансом 0,00,1% і тупо 800 мільярдів сили дає. Ну, звичайно, такого не буде і такого яйця нема, але хай буде. Вже як є. Так, а куди тепер йти? Я заблудився. Надіюсь, я туди йду, бо я хочу на спавн. Та, я йду на спавн.
А тепер куди? Сюди. Так. Rainbow Boost закінчився. Та я і так тих Rainbow фруктів маю 300 тисяч. Чого я назад повернувся? Ей, в мене є краща ідея. Зараз бабахнемось. Уї. Так, все, ми на спавні за декілька секунд. І тепер можемо розблокувати собі це яйце. Це якесь королівське. Він все одно падає шансом. В мене що, є отака? Беру подарки. В мене що, є отака якась рожева і не знаю, як це назвати. Та є. А откуда? Откуда інфа? Звідки в мене вона? Вона ж і падає з невідомим шансом. Коротше, якщо випадає якийсь кролик у броні, то це фігня повна. Якщо дракон в броні, ну це таке. Якщо випадає собака, круто, якщо це я не знаю. 11 можна відкрити зразу. Десь, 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 швидше. Що, кролики? Так ми так не договорювались. Це не чесно. Грабування. Один дракон. Грабування мене. Я даю сюди свої гроші. Я вже потратив, знаєте, скільки грошей? Уже десь 48, ой, 46 мільярдів, чи це трильйони, трильярди. Данки? Данки, данки. Ну дайте мені вже щось толкове. Останній раз відкриваю. Якщо не випадає дракон, я перестаю це відкривати. Перестаю. У мене нема настрою тратити всі свої гроші на якусь. А, ми вже і не можемо навіть 11 відкрити були. Так, давайте ще раз попробуємо зайти у трейдинг плазу. Надіюсь, тепер тут будуть люди. Якщо нема людей, то я просто вертаюсь, ми відкриваємо ще один ключик. І на цьому, не знаю, буде, напевно, кінець. Бо мені щось не подобається вже, бо ми з вами не змогли майже нічого зробити так-то. Але, типа, один дракон випав. З того нам нічого не випало з ключика. Надіюсь, зараз з ключика щось випаде. Є люди! Люди, привіт! Я такий радий вас бачити.
І з толковими цінами я вас радий бачити. Якщо з толкові ціни. 1000 кольорових за 100. А, за 100 тисяч. За 11 тисяч 20. 20 тисяч. А можна одного купити? Я хочу одного купити за скількись там. Ну, блін, вони дуже сильні. Чого? Я тільки хотів щось купити, мене викинуло. Ерори! Мене ерори забагали. Секунду, я зараз зайду. Друзі, я не знаю, що сталося. У мене error і тепер connection error. Це що, соединение error, якийсь sorry. There was a problem reaching your servers. Please try again. Мене зхакнули, мене заскамили, хакнули. Мене захамили, заскамили, захакали. Надіюсь, сьогодні я маю до свого іншого друга ще приходити. Там ще буде, коротше, до однокласників, ну, до однокласника приходимо, мій найкращий друг, ну, оцей, що ми грали, це мій теж однокласник, найкращий друг. Ми там всі будемо. Ще мій один друг. Коротше, там багато буде хлопців. Надіюсь, вони мені поможуть це зробити. Чого? У мене вже один раз таке було на одному аккаунті, і мені прийшлося новий створювати. Надіюсь, мені не буде треба створювати новий аккаунт. Тому на цьому ми, на жаль, закінчимо наше відео. Всім па-па, з вами був я, Влад Плей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюся, інша серія по Роблоксу ще вийде. Бо якщо не вийде, це буде просто погано дуже. Бо що це Connection? <laughs> Блін, я не хочу ерора. Я просто, ви бачили, у мене був типа такий сучасний error, типа, який часто появляється, що тебе викидає із гри, а потім error, що мене хтось захакав, напевно, чи що. Якщо хтось знає, що то за error або що це за проблема, будь ласка, скажіть мені. Мені пишіть в коментарях, типа, будь ласка, скажіть, що це за проблема. Ну все, всім па-па.